Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Вам призначено?
Так, мені призначено.
Тоді прошу, налаштовуйтесь на гру.
Дякую, саме для цього я тут.
Вам призначено?
Так, в цей день і в цей час.
Гадаємо, ви знаєте правила.
І будемо їх дотримуватись, клянемось життям.
Гадаємо, ви в справі і все вас влаштовує.
Інакше ми б сюди не прийшли.
Це справа сім'ї, і ми маємо вирішити її.
А хто стоїть на нашому шляху, то дуже пошкодує.
Честь сім'ї – це найголовніше, ви правильно розумієте.
Саме тому ми тут, бо час настав.
Мафія завжди перемагала, і цього разу теж.
Вітаємо в сім'ї, панове.
Отже, один із нас бос, але, звичайно, він себе не викриє.
Тому він і бос, щоб залишатися в таємниці.
І добре, що ми усі це розуміємо.
Я гадаю, що ми маємо бути йому вдячні за те, що він нас зібрав.
Але нас всіх попереджено, що не буде все так просто.
Так, нас попереджено, але ж ми не знаємо, що на нас чекає.
Гадаю, що свято не буває без випробувань.
Ваше перше випробування – це представити себе так, щоб усі позаздрили.
Я ласка.
Я танцівниця.
Я шепіт.
Я загадка.
Я хитра лисиця.
Я зачарована мелодія.
Я втілення мрій.
Я як ваш бос. Що? Я просто читаю записку. Я як ваш.
Я як ваш бос?
Що? Я як ваш.
Я як ваш бос?
Що?
Я. Одним словом, нам бажають гарного відпочинку.
Тобто?
Я як ваш бос.
Чекайте, тут у чомусь підвох, тільки не розумію у чому.
Хтось хоче сказати, що кожна із нас бос?
Так хто ж конкретно?
Усі! Це треш.
Як круто відчувати себе босом.
І не кажи, сидиш, нічого не робиш.
А все тому, що ти бос.
І все, що потрібно робити, це давати вказівки.
Так, гей, ви, підлеглі, робіть оте й оте.
Ану, підіть туди й туди.
Чули, що вам бос говорить?
Так, дівчата, а хто буде це все робити, якщо ми всі боси?
Тобто!